Ми брали його тільки на подтопку. У межсезоння осінню, весною підтаплюється. А виходить, що ми топимо зимою. Воно непогано виходить.
Ігор Проценко показує котел, яким опалює будинок. Газом майже не користується п'ять років. Відтоді, як з дружиною переїхали з Донеччини до селища Вільча Вовчанської громади.
Радіатор стояв. Я його відрізав, вместо нього поставив котел. Сюди закладаю мілки спочатку, тоді підпалюю, підкладаю великі дрова, все. Тут задвижка, що трубу. Да, от зараз у хаті двадцять два двадцять три градуси тепло. На газу такого не було. На газу було максимум вісімнадцять, да.
А це колишній райцентр Вовчанськ, де живуть близько вісімнадцяти тисяч людей. Свій приватний будинок опалює виключно газом Лідія Іванова.
Коріш який. І рядом сосед газовий.
Каже, і цього не вистачає.
Що він? Душі не нагрієш. І чаю не нагрієш толком. Та ну а дрова десять тисяч, а пенсія дві триста. Що зробиш?
Газ до будинку Лідії, як і ще до вісімнадцяти селищ Вовчанської громади, надходить від мережі Російської Федерації. Ось мапа газопостачання півночі Харківщини. За роки незалежності новий газогін Україна не збудувала. Три роки тому тепловики Вовчанська частково перейшли на альтернативне паливо. У цій котельні, яка подає тепло до житлових будинків, опалюють соняшниковими пелетами.
Два цих котла можуть повністю перекрити ці питання щодо газу, перейти на альтернативне паливо і працювати на цих котлах на альтернативному паливі. При любих мінусових е, температурах ця котельня може повністю забезпечити теплом місто Вовчанськ.
Опалюють будинки міста із щепою. Деревину комунальники перероблюють самотужки. Альтернативним паливом забезпечують багатоповерхівки Вовчанська та всі дитсадки, школи та лікарні громади. Вони не залежать від російського газу, говорить вовчанський міський голова Анатолій Степанець.
Опробовані і працюють сімнадцять мобільних котелень, школи, які не забезпечені газом і там нема газових мереж, забезпечені вугіллям. Приватний сектор, як правило, має вже в використанні комбіновані котли, які використовують і газ, і тверде паливо.
Степанець каже, планують збудувати український газогін. Його вартість близько трьохсот мільйонів гривень. За проєктом нову газову трубу можуть протягнути від селища Велика Бабка у Чугуївському районі правим берегом річки Сіверський Донецьк до Вовчанська. Грошей на будівництво у громади немає, каже Степанець. Чекають фінансування від держави. Коли отримують гроші, не знають в обласній держадміністрації. Поки що у Вовчанську посилили електромережі, щоб краще витримували напругу від обігрівачів, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Магдисюк.
Якщо буде прийнято рішення тою стороною прекратити транзит через територію України, вони в будь-який момент можуть її перекрити. Ми розробили і затвердили план регулювання на випадок такої ситуації. Це із розвертуванням пунктів обогріву, із підвезенням всіх необхідних першочергових речей.
Як повідомляли в Офісі президента, угоду, за якою Україна отримує газ від Росії, у дві тисячі дев'ятнадцятому продовжили на п'ять років. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.